Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Мені це нагадує трошечки ситуацію, коли в останні тижні перед широкомасштабним вторгненням росіян в Україну ті ж самі заклики лунали відносно громадян європейських країн, які були в Україні. Тобто західні країни чітко і ясно розуміють ступінь загрози, яка може виникнути на тих чи інших окремих територіях. Зараз ми говоримо вже про Російську Федерацію. Тобто, мабуть, вони спрогнозували різке загострення не у зв'язку там з наступом Збройних сил України на Москву, а у зв'язку з тим, що ступінь кипіння в російському суспільстві може своїх пікових значень, і що там можуть бути речі, ну, на зразок того, що відбулося недавно в одному з військкоматів, коли цього воєнкома якийсь чоловік застрелив. От, можуть бути акції непокори. Одним словом, це те, що створить великі загрози може створити великі загрози для життя громадян тих чи інших країн. Тому вони їх попереджають і просять бути максимально уважними. Для нас це означає, що Путін іде як таран, він не здатний на тверезу оцінку ситуації. І пам'ятаєте, ми от так само ще перед війною, і не тільки ми з вами, але й багато інших експертів розмірковували, чи піде Путін на широкомасштабне вторгнення. І за всіма тверезомислячими оцінками він не був готовий до цього. Але він це зробив. Це ще раз підтверджує, що він приймає рішення не раціонально, а емоційно. А відтак він може, повертаючись до теми про ядерну зброю, так само прийняти емоційне рішення про те, що якщо вже там Херсон – це Росія, <clears throat> то якщо Збройні сили України його звільняють, то це звільняють насправді не українські території, а російські. І тут логіка у Путіна цілком зрозуміла, і він може саме на оцьому своєму піку психозу чергового вдатися до будь-яких дій. Це лише означає, що Нам треба думати про всі способи захисту. Нам треба думати про консолідацію світового співтовариства в максимально можливих, так би мовити, параметрах. І я думаю, що нам треба думати над роботою по реальному усуненню Путіна, тому що інакше світ може бути поставлений на межу ядерної катастрофи.
Пункт перший. Вже всі в Європі за сьогоднішній день дійшли до висновку, що це абсолютно штучно створена аварія, диверсійний акт.
Да.
Інакше неможливо, тому що природно не те дно Балтійського моря, де може відбутися реальний землетрус. Не відбувається. Пункт другий. Хто? Ну от всі зразу скажуть, хто головний конкурент Росії? Америка зі зрідженим газом. Перепрошую, в Америці поряд, біля неї, Венесуела, яка є їхнім ворогом, яка і нафту, і газ качає, і весь світ постачає, і все інше, і з ними вони борються, плюс Іран, плюс інші вороги. Ні одного разу Америка не застосовувала таких акцій. В них є свій напрацьований механізм, санкційний механізм, погрози санкціями і тому подібне, вони працюють тільки по ньому. Якщо країна упродовж 100 останніх років ні разу не застосовувала такий метод, ну, звідки взялася ідея, що вона може це застосувати? Хто займається підривами, техногенними підривами, в тому числі і на ядерних родовищах? От була, і, ой, кажу, на ядерних, на газових родовищах, то, що колись газ трохи був в Карпатах, і там частина того газового родовища підземного заходила до іноземної держави. Чи це була Угорщина, вже не пригадую, чи Чехословаччина, чи Польща, я не скажу точно. Це було дуже давно, це було період мого раннього дитинства. І Радянський Союз для того, щоб відсікти від перетікання газу туди, бо основна частина була в нас, підірвав великий заряд, потужний, слава Богу, на відміну від Харківщини, в нас там на Львівщині, підірвав не ядерний, а простий, для того, щоб обвалити пласти, внаслідок чого наше родовище стало в 3 рази біднішим, але їхнє повністю втратило доступ до газу. Техногенні катастрофи штучні – це є принциповий метод Москви. Вона з ним працює. Тому я навіть не сумніваюся, що крім Москви цього зробити не міг більше ніхто. Для чого? А я вам скажу ще одну версію. Набагато простішу і тупішу. Там є Путін. Путін отдает приказы. Царь-батюшка отдал приказ. Объяснять царю нельзя. Царь сказал, мы перекрываем полностью доступ газа в Европу. Йому плювати на економіку, йому плювати на все. Він має наказати этих європейців. Наказали, відданий приказ же ж був не Роснефті там, чи Газпрому. Наказ був відданий відповідним там військовим структурам, військовій розвідці, ГРУ їхньому. Вони виконали наказ, тому що цар-батюшка сказав перекрити. Провели засідання, зрозуміло, найкращий спосіб перекрити, щоб не було проблем, тих, які ви кажете, з відповідними виплатами, штрафними санкціями, все, взорвати. І взорвати подальше, взірвали біля віддаленого датського острова. Я з раннього свого дитинства, дуже раннього, а я народився в середині минулого століття, Пригадую.
Ну, що? Дідусь Панас.
Так.
Да, дідусь Панас. Дідусь Тарас.
Пригадую оту... Так. Тарас. <laughs> Пригадую оту трубу, кусок якоїсь труби, на якій цеглою було чи крейдою було написано «Німцям газ, а нам труба». Це було, господи мій милий, 50 років майже назад. Так, рівно 50 років назад. У мене просто маленьке питання.
Німцям газу, нам труба. Да.
Хрущов почав вибудовувати стосунки для того, щоб всучити Європі, закінчую, всучити Європі совєтський газ і нафту.
У нас гість просто.
Брежнєв на це працював, Горбачов на це працював, Черненко, Андропов працювали, Єльцин на це працював. Вони на це поклали півстоліття дуже активної діяльності. Вони купували політиків, вони робили там спеціальні якісь перевороти в інших країнах, щоб звідти не поступало, для того, щоб всучити. Прийшов один Путін, ГБшник, і всіх перехитрив. Взяв і все те, що 50 років всі генсеки робили, все зруйнував.
Все, давайте.
Ну, знаєте, слухайте, Путіну пам'ятник колись треба поставити в Україні.
Ну, якщо на початку тижня ми говорили про інциденти та які прикрі випадки, то тепер вже говорять активно про диверсію і в НАТО оцінюють це як умисна атака на критичну інфраструктуру одного з членів НАТО. І зараз саме чекають на розслідування, які мають надати і Данія, і країни регіону для того, щоб ухвалити рішення. Але в НАТО говорять, що умисна атака на критичну інфраструктуру одного з членів матиме відповідну реакцію. Це прописано у відповідних рекомендаціях. Передусім країни НАТО змушені будуть об'єднатися для того, щоб протистояти ось таким атакам на державні і недержавні об'єкти, енергетичні об'єкти. Посилила безпеку на своїх об'єктах уже Данія і країни регіону. Ну і НАТО чекає результати розслідування, щоб ухвалити, якою ж буде відповідь. Але відповідь 100% буде, і про це вже зараз говорять у Брюсселі. Ну і, власне, з цієї причини сьогодні оприлюднили свою заяву. Давайте її послухаємо. Уся наявна інформація свідчить про те, що це є результатом навмисних, безрозсудних та безвідповідальних актів саботажу. Ці витоки створюють ризики для судноплавства та завдають значної шкоди довкіллю. Ми підтримуємо розслідування, що здійснюється з метою встановлення причин інциденту. Будь-який навмисний напад на критично важливу інфраструктуру членів Альянсу зустріне об'єднану і рішучу відповідь. Ну і тут варто зазначити, що вже Росія відреагувала, буцімто це не ми, більшість військових кораблів саме НАТО в регіоні, але і британська розвідка, і це і американська розвідка, і розвідки країн регіону свідчать, що були і російські кораблі у зоні витоку з газогонів, і минулого тижня фіксували навіть підводні човни. Ну і за висновками аналітиків, ну саме Росія зацікавлена у створенні от таких от диверсійних атак, тому що іншим країнам це просто невигідно.
Зараз вже 4 витока із цих газогонів, 2 з Північного потоку 1 і 2 з Північного потоку 2. Вони бурлять, газ витікає. Треба варто нагадати, що цими газогонами газ не постачався у Європу. Північний потік 2 так і залишився 10-мільярдний вкладення «Газпрому» лежати на дні Балтійського моря, бо його і так не запустили. А по Північному потоку 1 не йде газ, тому що Росія відмовляється його експортувати, порушуючи міжнародні договори. Ну і, власне, через це мали бути накладені санкції. І це в цьому ще один доказ, чому це вигідно Росії. Зараз газ продовжує витікати. На думку німецьких експертів, які є також співакціонерами Nord Stream AG, якщо так і далі то буде, то ці трубопроводи з соленою морською водою наскільки пошкоджаться, що не будуть придатні для відновлення. Ну і поки що не можуть туди підібратися впритул до витоків данські експерти, данські водолази, тому що це небезпечно. Ну і фактично говорять, що перші аналізи фахівців зможуть зробити лише на наступному тижні, коли привезуть відповідну апаратуру. Ну але в найкращому випадку це може трапитися вже цієї неділі. А поки що газ витікає, і навколо цих витоків берегова охорона створила 5-кілометрову зону для кораблів, які проходять цим регіоном.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.